Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поділюся рецептом салату, який завжди найперше з'їдається за святковим столом. У сковороду я додала трошки олії і викладаю сюди дрібненько порізане куряче філе. Додаю сюди сіль, перець та приправу до курки. Перемішую і обсмажую до готовності філе. Залишаємо курку, щоб повністю охолола. На суху сковороду висипаю мак і підсушую приблизно одну-дві хвилинки. Тепер збираємо салат. Спочатку викладаємо курку, поливаємо майонезом. Тепер яйця варені, я подрібнила так маленькими шматочками. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти під відео. Знову майонез. Тепер сир. Я порізала його маленькими кубиками. Знову майонез. І тепер помідори. Теж порізані дрібними шматочками. Я помідори брала без насіння, серединку не різала сюди, для того, щоб не був дуже мокрий салат. Трошки перчу і знову поливаю майонезом. Тепер викладаю зверху сухарі та посипаю маком. За бажанням можна додати зелені, в мене цибулька. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!